Усім привіт, друзі! З вами Сколот, і це продовження неспішного проходження Resident Evil сім. Друзі, нагадую, що в минулій серії ми робили таку собі невеличку підготовку до битви з босом, а саме до битви з Маргаритою, жінкою Джека Бейкера. Якщо ви пам'ятаєте, вона перетворилася на щось комахоподібне, але вона і вміє управляти якимись комахами, мухами, щось типу такого. Ось, і зараз ми йдемо битися з нею. А, так, а це що таке? Як я його пропустив? Угу. Ну, тоді потрібно йти назад. Знову повертаємося і щось з цього зробимо. Напевно, навіть я зроблю... М-м-м. Навіть не знаю. У нас є fuel, якщо я не помиляюсь. Да, ось воно тут, знизу. І ми з цього зробимо зараз такі собі гранати, тому що вони доволі такі сильні. Якраз будемо мочити ним боса. Я трішки можу не вимовляти правильно слова, тому що я так натомився дуже сильно. восьме березня це був, знаєте, і от у людей, люди готуються до свого дня народження, цілий рік буває таке, хтось до Нового року, а ми там, де я працюю в цій сфері, ми готуємось до восьмого березня. І дуже було складно, дуже <laughs> сильно складно цей день, і я досі відходжу від нього. Тому сьогодні такий день... У, що це таке? Смачно. А сьогодні такий день, що... Сьогодні ти... Сьогодні... А що сьогодні? Що сьогодні за день? Я вже забувся. Ви чули? Це там оця тварина десь хрюкає, мекає, бекає. А, потрібно спускатися вниз. А, сьогодні неділя, сьогодні єдиний вихідний день у мене. Завтра знову на роботу, тому я сьогодні просто весь день чилю, ну намагаюся це робити, але насправді я з самого ранку е, вивіз машину з гаражу і її мив і всередині, і ззовні. І вона тепер гарненька, чистенька, красивенька. Ось, тому що надо це було зробити. Взимку я не хотів цим займатися, бо було холодно, я взагалі ненавиджу холод. І потрібно було її помити, і зараз вона гарненька. Ось. Так, я сподіваюся, що я все роблю правильно, тому що я залишив вогнемет о, у ящику. І, можливо, він би мені знадобився тут. Я не знаю. Зараз подивимось. Так, психотропики. Дивимося, що тут є. Так, сюди. Угу. Там, там нічого. Тут зачинено. Так, да, нам, нам потрібен було. Вон іще одна. А я так її і не взяв. А повернутися то ми не можемо назад зараз. Ніяк. Уже все. Все зачинено. Окей, будемо намагатися так перемогти цю тварюку. Боже мій!
Come on now with me. We're gonna settle this.
Перелякатися можна. Що ти, не можеш дістати мене своїми длінними руками? Іди геть. Так, окей. Беремо цю штуку. Ось іще нам потрібен був вогнемет. Да. Я, напевно, пошкодую про це. Окей. Дивіться, скільки всього лежить. А, нагадую, що я проста людина, і якщо я щось пропущу, то це нормально. Це нормально. Так, ну їй не подобається. Ей. Куди ти пригаєш? Ну, нормально. Нормально вона всмоктує шкоду. От представте таку картину, ви спите собі, відкриваєте очі, і по стіні вашій от така от фігня повзе. Ваші дії.
You got nowhere to go now, boy.
Тобі, тобі тепер немає куди йти, вона каже, хлопчику. Щось, щось я не знаю, мені... А, ось, нормально їй сподобалося. Давай її ще разок. Не. Да блін, скільки можна її наносити? Вона щось... Якщо ви чуєте кашель, то... Е... Якщо ви дивилися минуле відео, я розповідав, що ми зараз прихворіли трішки, і зараз кашляє моя дівчина, тому ви можете це почути. Не лякайтеся. Таке буває. Люди кашляють. Може, хтось не знає, потрібно пояснити.
Gonna get ya.
Ох йо! Яка гадость вилазить ще звідти. А як ти там вил... Тварина? Ну, я бачу, що їй по цьому гнізді е- на пузі, ну це не пузо, воно трішки нижче. Потрібно стріляти. І в голову, напевно, блін.
Мене... Мене лякає той факт, що патронів не так багато залишилося. От є тільки на пістолет ще купа, і все. Зараз це закінчиться. Вона повзе сюди. Де ти там? О, мій голос досі не повернувся в нормальну стадію, скажімо так. Так. Ну, блін, це не все? Я думав, що я вже переміг тебе. Ви бачите, що у неї між ногами? Так, я вийшов сюди, але ж який сенс у цьому? Ніякий. Вона повзає повсюди. Так, музика закінчилася. Вона, типу, дає нам передишку, чи що? Так, оці комахи з'являються. Ай-яй-яй, а вони дуже противні. Так, я взяв аптечку, взяв. Е, пу-пу-пу.
Settle down. Settle down.
На тобі. Тихо. Да, пістолет набагато сильніший, ніж той, що у нас був, але все одно, бачите, вона, вона просто всмоктує всю шкоду в себе, їй все одно. Ну, блін, іди геть, тварина. А, так, це що це жовте? Фігня якась. Мені потрібні патрони. Нормальні патрони. Що тут у ящику? Просто для пістолета.
There's no escape, city boy.
Ай, <laughs> я прямо в попиці. Тварина. Так, в мене багато аптечок, це вже добре. Але їх вже ж менше стає. І ось ці тварюки летять. Заважають. Що ти смієшся? Опа. Бачите, якісь досягнення навіть отримав. Блін, вона мене рукою заділа. Все, ти здохла? Ей! Що, що ти робиш?
Дуже мало патронів. вісімнадцять штук. Чи скільки? дев'ятнадцять. Так. Е, я рахувати не вмію, я дуже погано знаю математику, у мене з цим проблеми. Я навіть не знаю, скільки в мене пальців на руці. А ви мені кажете, рахуйте патрони. Це важко. Боже, звідки ви беретеся? Воно ж не відчепиться від мене. А, я... Ой. Фу! І воно прийшло. Нічого собі ти паркуриш. Як ти мене рукою заділа? Якось через між ногами її просунула і мене вдарила. Все? Все? Ти, ти все? Якого хріна ти ще живеш? Я не розумію. Все, в мене патронів немає. Три патрони. Блін. <laughs> Що відбувається? Чому мене лупцюють так сильно? А їй, схоже, все одно. Я просто вже стільки по, по ній наніс шкоди, що... А, я зрозумів. Я зрозумів, звідки беруться ці тварюки. Все ж таки вогнемет потрібно було б взяти. Все ж таки, без нього тут, напевно, ніяк. Ну, я не знаю. Давай, створ. Та не... Що ти робиш? Три патрони. Два патрони. Вона, коротше, сідає на стіну і оці ж... Вилупля... Я... Як це назвати? Коротше, з неї вилазить оця яйце. Вона приліплює його до стіни, і звідти вилазять маленькі ось такі тварюки, які мене атакують і заважають мені. У мене немає патронів, я буду її ножом різати. Підходь! Ай, блін. Підходь, у мене є ніж. Я не боюсь тебе. Давай. От. Все, я тебе вбив? Та блін, чому вона не здихає? Чому вона не здихає?
Жесть. Що відбувається? Не, не, не питайте, будь ласка, не задавайте таке, таке питання. Ось, ну ось я її ріжу, от. То чого вона не здохла? Блін. І от куди вона пригнула? Патронів немає, нічого немає. Ой-ой-ой. Що робити? Я чую по звукам, що вона ще одне яйце таке вилупляє. Потрібно їй не дозволяти цього робити. Напевно, мені хана. Ну, в мене немає патронів, в мене немає нічого, зараз мене просто приб'ють. Ще й на сходах незручно. Боже мій. А, ні, а. Да, конечно, да. Пу-пу-пу. Мутація Маргарити. Або мутована Маргарита. Так, ідемо за вогнеметом. Без нього тут ніяк. Ніяк. Потрібно його взяти. Але в мене місця немає в рюкзаку. Але нічого не поробиш. А зараз почали дивитися серіал шведський, чи Данія зняла його, не знаю. Поки подивилися три серії, називається «Дощ». Про те, як пішов дощ. Да, так буває. І люди почали, почали гинути. Ось. І про тих, хто вижив. Ну, коротше, таке. Постапокаліпсис на мінімалках, тому що дешево знято, дуже багато тупих моментів і дуже багато тупих героїв. Хм. Так, я все взяв. Зараз ідемо, раунд номер два буде. Блін, заклало носа знову. Не знаю, це от у мене завжди так, коли починається весна, я починаю хворіти, і це аж до літа. Ось, бачите, кашляють тут. Нічого не поробиш. Так, е, пу-пу-пу-пу. Давайте збирати. І будемо зараз битися з нею.
Моє. Так, місця немає. Окей. Ну, це ми потім візьмемо. А, зараз будемо... Так, ну нам по-любому підійматися нагору, да? Да. На арену. Так би мовити. Давайте оце ще. Та блін! Що їх так багато там сидить? Все, відчинили. Є. На всяк випадок. Може, ми сюди прибіжимо, вона за нами і будемо бігати по колу. Я, знов, я знову перелякався цього момента.
We're gonna settle this!
На, жри вогонь. Їй не подобається. До речі, їй не подобається вогонь. Напевно, все ж таки вогнем буде простіше її завалити, ніж патронами. Тому що, ну, їй було все одно, серйозно. Так, що ти будеш вилазить? Давай. Давай, молодець. Так. Угу. Хай, хай, хай йде. Хай, ой, не те дістав. Так, вогник, вогник. Оце візьмемо. Це хай тут лежить. Я чую, як вона знову щось намагається висадити. А, ось вона! Бачите? Гидота яка. Не вийде в тебе, тварина. На. Що в тебе такі руки длінні, а? Що в тебе такі руки длінні? На. Оце, оце добре. Добряче їй прям. Бачили, як воно <laughs> збризнуло? Так. Що ти оце пригаєш? А? На. Та й і себе трішки підпалив, а ще й получив по щам від неї.
City boy!
І нічого, я тебе все одно не боюсь. Знаєте, я полюбляю хорор-ігри, я дуже багато хорорів пройшов, і... Ну, чесно, воно не лякає, воно більш як...
You got nowhere to go now, boy!
Е... Коли скример, коли щось вискакує, то да. Коли... На тобі, тварина.
Так. Про що я казав? А, і воно більш неприємно. Тобто не страшно, не, не, не страшно, а неприємно, коли оця фігня якась повзає, і тобі її потрібно мочити, і ти знаєш, що вона сильна, вона багато з'їдає урона в себе, ну. І, типу, це не стрьом. Тварина. Що, не подобається, да? На тобі. Хотіла яйце висидіти. Або гніздо. Як це правильно назвати, то... Так. Де ти там?
You're not getting away this time.
Що ти пригаєш? Так. Куди ти поділася, алло? Так, поки я... А, ось... А, мимо. На тобі. На тобі ще одну. Так, давайте пістолетом її. Ні, повз мене проповзла. Так, я беру дробовик. Та не так, блін, тут так незручно це. Ось так. Так, давайте ось це приберемо, відчинимо, що в нас тут є. Так. Швиденько зробимо. Так, я чую, да, чую, що вона там висаджує яйце. Потрібно знайти її. Вона, напевно, на другому поверсі. Я не встигну, да? Цікаві боси, цікаві. Безумовно. Гра варта своїх грошей була, є і буде. І уваги, тим паче. Так, ось цю штуку потрібно знищити, бо з неї, з неї вилупля...
You're no use to doing that none.
Блін, ти...
I have you.
Ти, коротше, не можеш це використовувати, я тебе ненавиджу. Типу, вона захищає свої яйця оці. Коротше, на тобі. На. Жри. Жри, тварина. Все. Фу. Так, ну з вогнеметом було швидше, тому хто буде проходити, хто ще не проходив цю гру, то беріть обов'язково.
Fucking stay dead, okay?
І бачите, вона оці яйця намагається захистити.
Так, це те, що нам потрібно було, щоб ми потрапили в інше приміщення. Давайте бігати збирати. Що у нас тут є? Напевно, я знову ж таки повторюсь, я пропущу щось, тому що я не можу пам'ятати, де все, що лежало. Але, можливо, прийде час, коли мені доведеться повернутися і зібрати все, тому що може не буде вистачати припасів зовсім. Так, оце у нас тут лежить. І да, ми потрібно, потрібно створити. Так, дайте мені сісти позручніше трішечки. О, ручки втомилися вже, старенький я. Вони повинні лежати на чомусь. Так, а як туди потрапити? Да, я розумію, я зараз туплю, да, да. Нічого не кажіть. Я все розумію. Так, там патрони. Ми їх взяти не можемо. І я знову тут, да. Угу. Опа. І ось е, відчинився прохід назад. Тепер ми можемо повернутися до нашого сейва і сказати ура. Але, але, все ж таки, почекайте. Я хочу відчинити ці двері, вони мене турбують. Що це було? Якась занавіска чи що це? Так, ту-ту-ту-ту-ту. Ось сюди пригаємо, і тут можна відчинити це. сто відсотків тут є оці collectibles десь. сто відсотків тут ще щось знаходиться. Я знаю, знаю, але це ж дуже надовго. Це б якщо б хтось мені підказував, де що лежить і що я пропустив, це було б чудово. Але збираю те, що бачу. Е, доволі таки непогано, що нам дають патрони на дробовик. Тому що патрони на дробовик — це дуже круто. Ось. Е, так, у нас оці ж дві штуки, ми обов'язково їх зараз збігаємо, повернемося за ними. Е, тому що з ними, з них можна щось зробити цінне.
Я сподіваюсь, на мене зараз нічого не буде нападати. Я все спокійно зможу зробити. Ні? Да? Скажіть мені, будь ласочка. Да, бачите, я зараз в самих простих навушниках від телефону, тому що навушники довелось віддати сестрі, але м- старі ці, в яких я записую фар, поки що лежать на місці, і мені доведеться... Що доведеться? Так, почекайте. Я заплутався. Оце скинути. А, мені на день народження друзі обіцяли подарувати нові, тому чекаю. Одну секундочку. Все нормально. Так. Давайте збігаємо, візьмемо те, що залишилося. Ту-ту-ту-ту-ту. Оце знову ж я записую, і знову тривога, знову шахеди летять. Я собі ставлю таку штучку, типу, ну, в Телеграмі, щоб слідкувати, де воно що, і щоб було безпечніше. Щоб я міг хоч щось контролювати. Так, оце зробили, це прекрасно. Тепер давайте жовту заберемо. І, напевно, зробимо або патрончики, або е, собі хпшку. Десь воно тут лежало. Ось. Так, і що нам зробити? У мене дві баночки є. Угу. А, напевно, патронів на пістолет. Пригодиться. Ми просто можемо травичку так жерти. Але це менш ефективно. Але патрони це все ж таки дуже важлива штука. Ось тільки як робити патрони на дробовик? Напевно, ніяк. Так, йдемо сюди. Так, що це, це тут? А це просто травичка відблискує вночі. Так, і скидуємо те, що нам не потрібно. Оце.
І все, напевно, да? А, ні, візьмемо ключ. Ключ потрібен. М-м, ключ ворона. Напевно. Але це не точно. Можливо, він нам не знадобиться більше. Так, і ось цю штуку. Да. І підемо туди потім. Друзі, давайте на цьому завершувати. Сподіваюсь, вам сподобалася серія. Буду намагатися знімати частіше, але самі розумієте, що відбувається. Тому дякую за увагу, підписуйтесь, ставте лайки та до нової зустрічі.